Те, що нам розкаже наша поважна доктор-бактеріолог. Я два роки вже в цій фільмі є, в саду. З сусідка мене познайомила з цією продукцією. Вона мені показала ці баночки, баночки потрібні, 50 грам гарні, вони мені вже відсутні, все сподобалося. І спочатку вона ну береться для того, то для миття ванни, то для жила. Для посуд. Я набрала всього, мені все дуже тіпано, що сподобалося, зразу п'ять взяла всього. Але починати треба щось робити, що так, ну, Давай з ванну, Будинок на старий, ванна така собі жоденька трошки є, не відбивається нічим, каже от ти попробуй це помий. Ну і я почала мити його, помила раз трошки, помила другий раз, а гарячої води треба перше налити трошки, а тоді вже гарячою теплою мити. Чистенько мочалку треба взяти, щоб воно. Так, поділілася, та майже, майже як новенька стала. Це мені спожа бути, звичайно. Ну і чую, я сюди приходжу на заняття і чую, що буває 15-14 мікро мікробів різних. Ну, а так як я в лабораторії працюю, і ми самі пробиваємо справу, маємо тестові культури, вирощуємо самі, там кишкова паличка сальманела, стрепта. Відучі оці мікроби є, особливо паличка синярною, вона при операціях дуже погано там заживає тіло, нею користувалися люди, то воно заживу, рани зажиювалися. Я думаю, я перевірю, чи воно дійсно так грає, чи воно дійсно так відновлює оці всі, знищує мікроби. Я взяла собі шість культур різних мало, взяла шість чашок ветрі. Загару споживним. Засіяла кожну чашку серед культурою, одну пішкову, на сальманела, статі і так далі позасівала. Вирізала такі диски маленькі з фільтрувального паперу і принесла на роботу баньо. Мочила я ці диски в баньо і почала розкладати їх на почашках бети з кожною культурою. Поставила термостат на 37 градусів на один день. і кожен другий день цікаво було, чи правда, чи не правда, що ж там воно показало. Дивлюся, витягає кишкова паличка. Ага, все заросло від кишкової палички навколо цих дисків, які були вмочені на цей бальов. Є урал просвітлення. Зона така просвітлення, що там воно вбиває якраз на це. Дивлюся другу чашку, сальмонела, також так а це воно, ну це ореал десь 0,3-0,4 міліметра, сантиметра. 3-4 міліметра. Є ореал такий посібний, а протягом цих дисків. Дивлюся Це саме також такий е мікроб, який потребує, коли кишкова паличка се вона гине при 70 градусів через 2012, то стафілокок впливає теком консерви, наприклад, робом. то особливо. 120 градусів береться, щоб там вбити і заробити, мікрофлору вбити. То стебілокоб, ви знаєте, до мого здивування найбільша зона затримки росту була, найбільший ореал. На біля оцих дисків з двох сторін та по пів сантиметра було. Зона просвітлення. Ну, думаю, ну все, якщо вона так буває і добре, то вже можна його приймати не тільки до ванни, а ще й чула, що в середину. Так, в середину є, але всередину я приймала. Так, так. може бути. Я тільки горло полощу, Одну, тільки починається. Починається якесь першіння моря. я його полоскала раз, потім дала, Стаканчик теплої води, шипнула туди, і пополоскала раз-другий раз, ліс раз. забитий. Пропоскала, прополоскала, то ж мені це все проходить. Зуб болить, оце що зуб болить, що робити? Ага, я не ж баню. Прополоскала трошки, все, в мене вже не болить. Один-два рази прополощу. Зуби чищу, теж до водички я даю, з одною асайською пастою і разом із тих, з водичкою. Мені так подобається. Були геркаси, були нагубати, порші. Вони не так скоро зникають, але обозводнюють дуже. Дуже обозводює, посикає і нормально. Так що...